Як відрізнити панічну атаку від інших видів тривожності, зокрема від генералізованого тривожного розладу? Панічний розлад досить розповсюджений розлад. За статистикою, зараз його мають 2,7% жителів планети. В Україні, можливо, відсоток зріс. Не знаю останні дослідження у зв'язку з війною. І панічний розлад часто вчасно не діагностується. Бувають такі випадки, коли пацієнти багато років, багато часу витрачають на пошуки того, що з ними. Це один момент. Другий момент, чи другою причиною є те, що людині важко визнати, що такі яскраві соматичні прояви можуть бути проявом лише панічного розладу. І, звичайно, закономірно людина починає шукати різні захворювання, які, можливо, про які, можливо, прочитала в інтернеті, чи хтось говорив і так далі. Звичайно, нам необхідне обстеження, коли є певні соматичні прояви, щоб виключити ймовірність захворювань. Тобто спеціалісти, до яких ви звертаєтесь, будуть відсилати вас на різні дослідження інструментальні, на лабораторні дослідження для того, щоб виключити захворювання. Але при відсутності якихось ознак захворювання варто звернути увагу і запідозрити у себе саме панічний розлад. Отож, панічний розлад має переважно соматичні реакції, тобто тілесні відчуття, які не можна пояснити іншими хронічними чи іншими захворюваннями. І вони стають головним об'єктом страху при панічному розладі. Тобто самі відчуття викликають у людини страх втратити контроль над своїм тілом, втратити контроль над собою. І це призводить до страху катастрофізації. Наприклад, страху смерті, збожеволіти, втратити контроль, тобто страху смерті від, наприклад, інсульту, інфаркту. Але страх не вказує на те, що це є дійсність, це вказує на те, що ми боїмося, тобто ймовірність того, що ми боїмося. Ймовірність – це лише ймовірність, це не є підтвердження.
Панічний розлад дуже схожий на картину кардіограми, тобто є стан постійного очікування на панічний розлад і сама панічна атака. І це може повторюватись з певною періодичністю. Отож, крім страху до панічної атаки, у людини з'являється страх очікування наступної панічної атаки. Тобто людина живе в такому, на якомусь рівні тривожності, який супроводжується панічною атакою, де тривога зростає до 10 балів, переходить в страх, за який час панічна атака завершується, і знову людина повертається до страху очікування. Від загального генералізованого тривожного розладу панічний розлад відрізняється раптовим виникненням та невеликою тривалістю самого приступу. Приступ може тривати різну кількість часу, від 5 хвилин до 40. І є пацієнти, які вказують, що сама панічна атака тривала в них понад годину. Це одна характеристика. Друга, що характеризується стрімким наростанням відчуття дискомфорту. Тобто це настільки швидко відбувається на протязі 2, 3, 4, 5 хвилин, тоді, коли при інших видах тривожності це майже постійний стан, який може тривати тривало і може зростати, але не різко, поступово, так само ж поступово спадати. Ще однією особливістю паніки є катастрофізація до фізичних відчуттів, тобто всі фізичні відчуття, які неприємні самій людині, пояснюються в катастрофічний спосіб, як прояв ніби якогось захворювання або того, що може призвести до катастрофи. Ну, знову ж, страху смерті, збожеволіти, втратити контроль, втратити свідомість і так далі. Так, тобто, щоб незалежно від того, чи є фізичні катастрофічні думки в цієї людині чи ні, симптоми створюють загальне відчуття втрати контролю над своїм тілом. І це дуже лякає людину, тому що здається, якщо я не вконтролюю щось, то це завершиться якоюсь катастрофою. Тобто людині здається, що вона може контролювати цей процес умовно помирання. І тому, звичайно, що людина шукає в будь-який спосіб, щоб контролювати ці тілесні відчуття. Ще одна ключова відмінність панічного розладу від інших форм тривожних розладів є спонтанність. Як правило, панічні атаки починаються з нізвідки і без певного тригера або причини.
Винятком є ситуації, де були ситуації, винятком є ситуації, коли випадки, коли ситуації викликають надмірне почуття страху. І що цікаво, що панічна атака може початись серед повного здоров'я. Навіть коли людина почувається щасливою, спокійною, має позитивні емоції, і з часом виникнення панічних атак в такому випадку викликає страх будь-яких емоцій, зокрема й позитивних. І тут починається ще один контроль, контроль за своїм емоційним станом, що призводить до того, що людина живе постійно в контролі свого емоційного стану, контроль веде до контролю, і це таке замкнене коло. Панічний розлад може супроводжуватися такими станами, як підвищена чутливість до звуків, підвищена чутливість до світла. Може бути агорафобія, тобто страх, клаустрофобія, страх зайти в замкнені приміщення через страх не втратити контроль, ну і далі страх смерті. І, власне, це веде до обмеження свого життєвого простору, зокрема, до обмеження, наприклад, пересування в ліфтах, обмеження пересування в транспортних засобах, наприклад, маршрутках, машинах, метро, в кожного по-різному. Тобто, якщо приступ стається там, то ймовірність зайти тут в транспортний засіб зменшується до нуля. І людина починає спасатись тим, що уникає цих транспортних засобів, бо їй здається, що вони є причиною. Вони не є причиною, ми пов'язуємо, асоціюємо саме це місце з виникненням. І ми очікуємо, і цей стан очікування веде до стану напруги, виникнення тілесних відчуттів і замкнене коло. Ось так. Панічний розлад може супроводжуватись чи бути коморбідним, тобто супутньо супроводжуватись іншими психічними розладами, зокрема, генералізованим тривожним розладом, може бути обсесивно-компульсивний розлад поряд з ним, агорафобія, може бути тривога за здоров'я, депресія. Може бути один, може бути декілька. Це ускладнює і діагностику, і подовжує тривалість лікування. Щодо способів самодопомоги. Перше, ми не будуємо того, з чим потрібно буде потім справлятися. Це дії, якими ми спасаємося. Тобто певні ліки, які ніби Погашається приступ панічної атаки. Іде до нього звикання, і це виступає такою, ніби таким способом, який ніби спасає від смерті. Дуже часто люди зловживають гідазепамом. Ну, це веде до звикання. По-перше, гідазепам не вживається так, коли захочеться, і це лише за призначенням має бути лікаря. І гідазепам – це не препарат для лікування. Тому ефекту і результату від цього може не бути зовсім. Це певні ліки, які там в аптеці можна дешево і спокійно купити, ніби допомагають. Ну, плацебо-ефект теж ефект, якщо вірити, допоможе все. Викликання швидкої допомоги. Теж, що швидка допомога, поки вона приїде, ваша панічна атака може завершитись. Навіть якщо лікарі застануть вашу панічну атаку, допомогти особливо вони вам не зможуть, тому що навчитись собі допомагати ми маємо самі, тобто справитись зі страхом, приймати свою панічну атаку, щоб не розкручувати, і страхом смерті. Тому ті препарати, які вам вколють або вас заспокоять, вони мають тимчасовий ефект. Це, тобто, такі речі, якими ми спасаємося від панічної атаки, мають тимчасовий ефект. Справитись з панічною атакою, для цього треба психотерапія, або ви можете самостійно взяти книги, опрацювати, скласти собі протокол терапії. Когнітивно-поведінкова терапія якраз допомагає справитись з панічними атаками, навчити вас жити без страху, не боятися своїх тілесних симптомів, попереджувати виникнення панічних атак і не боятися страху смерті, справитись, прийняти страх смерті. Саме в когнітивно-поведінковий психотерапевт чи психолог будує цей протокол терапії, тобто план терапії, і працює з вами певну кількість разів для того, щоб ви жили спокійним життям. В кожному конкретному випадку, скажу, будується різний план терапії. Тобто, якщо підходи може бути однаковий, то з кожної людини працюєш по-іншому, бо вона приходить зі своїм багажем, своїми якимись певними нюансами, відмінностями від іншої людини. Тому складно сказати одну пораду для всіх. Бажаю вам жити в мирі і злагоді з собою. Звертайтесь, кому потрібна допомога, якщо ви маєте панічний розлад чи інші тривожні розлади.